Тож, нам дано рівняння y дорівнює 1 третя множене на x відняти 2. І, відповідно, ми потренуємось в цьому відео зображати рівняння стандартного вигляду, тобто вигляду y дорівнює kx плюс b на площині, тобто отут. От. І, відповідно, давайте розпочнемо. Що таке k? K – це, відповідно, 1 третя, конкретно в нашому випадку. Тож k дорівнює 1 третій. Давайте так і запишемо. K дорівнює 1 третій. Чудово. Окей, що таке b? B – це оцей коефіцієнт мінус 2. Давайте, відповідно, теж це позначимо. B дорівнює мінус 2. І, відповідно, жовтим теж кольором. B дорівнює мінус 2. Чудово. І давайте згадувати, що таке b взагалі. B, давайте підпишу навіть, B – це значення y, координати перетину з віссю y або з OY. Окей. Чому взагалі так? Давайте розбиратися. Згадуємо умову перетину нашої прямої, так, з віссю y. Це стається тільки і тільки тоді, коли x дорівнюватиме 0. Давайте підставимо це, відповідно, в наш загальний вигляд нашого лінійного рівняння. Окей, тож підставляємо, отримаємо k множене на 0 плюс b, це має дорівнювати y. K множене на 0, відповідно, дорівнює 0. Отже, k і x, вони ніби знищуються в цьому випадку. Отак беруть і знищуються. І ми залишаємось з y дорівнює b. Тож, якщо x дорівнює 0, то y дорівнюватиме b. І в нашому випадку y дорівнюватиме мінус 2. Давайте це позначимо на графіку. Тож, якщо x 0, то y дорівнюватиме мінус 1, мінус 2. Отже, це буде нашою першою точкою. Давайте підпишемо її координати. Тобто за x 0, за y мінус 2. Можливо, здається, що це якась магія, але закликаю вас це перевірити самотужки, зупинити відео і підставити замість x 0. І, відповідно, знайти координату y, точніше значення y, яке ми отримали. І вийде абсолютно той самий результат. Це я вам гарантую. І тепер давайте визначимо, що ж таке k. K – це нахил нашої прямої. Тож це просто давайте підпишемо нахил. І знову ж таки, що таке нахил? В нашому випадку це 1 третя, 1 третя, а нахил в загальному це, відповідно, зміна за y ділена на зміну за x. Ділена на зміну за x.
Чудово. І відповідно, що це значить? Що зміна за х у нас 3, зміна за х це 3, а зміна за y це відповідно одиничка. Тож, ми стояли в цій точці. І тоді за х ми зробили зміну на 3 одинички, тобто додали 3, тобто плюс 1, плюс 2, плюс 3. Тож, на яке значення тоді зміниться відповідно y? На одиничку. Тож буде плюс 1. І це, відповідно, буде оця от точка. Давайте зробимо ще одне таке перетворення, ще одну, відповідно, додамо ще 3 ікси, відповідно, відносно цієї фіолетової крапки, фіолетової точки. Отже, додамо йому 3 ікси, плюс 1, плюс 2, плюс 3. Ну, відповідно, y в нас збільшується на одиничку. Відповідно, це буде оця от координата. Ну і давайте так само зробимо у від'ємному напрямку. Тож, якщо ми, відповідно, зменшуємо y на одиничку, давайте це зробимо знову ж таки, зменшимо y на одиничку, тобто робимо мінус 1, то, відповідно, x зменшується на 3 одинички, тобто мінус 1, мінус 2, мінус 3. Це, відповідно, буде ця координата. Ну, як бачите, ці точки, ці координати, вони вже утворюють пряму. Тож можемо взяти і об'єднати їх в пряму, що від нас і просили – побудувати пряму, відповідно, з нашого лінійного рівняння. Окей, давайте об'єднаємо, яким би кольором об'єднати, давайте білим спробуємо. Оп. І це буде, відповідно, наша пряма, яка матиме нахил. Давайте підпишемо, матиме нахил, що дорівнюватиме 1/3. Ми закінчили.